Друзі, откровення за роликом «Три Великодня». Є три Пасхи. І перша Пасха – це єврейська Пасха, коли Бог вивів із єгипетського рабства, коли Він захистив їх від тих прокльонів, які були, так само Він захистив їх, коли йшов губитель, знищував, убивав усіх первістків. Бог сказав єврейському народові помазати поперечини косяки дверей кров'ю ягня. І Бог їх захистив. Тому перша Пасха – це вихід із рабства та захист Божий від прокляття. Також є язичницький Великдень. Це коли беруться якісь біблійні християнські назви, а всі ритуали, обряди змішані з язичництвом, як, наприклад, печуться паски. І зрозуміло, що це було язичницьке божество, родючість, і зверху на цей фалос посипається насіння та обкладається яйцями. І це зовсім не стосується Христа. Тобто назва біблійна, Великдень, всі кажуть «Христос воскрес», але насправді це все нечистота. Люди на свято наїдаються, напиваються, тобто це ще і у гріху відбувається. І є третя Пасха, християнська. Християнська Пасха – це коли справді наша Пасха Христос, закланий за нас, і ми її святкуємо у чистоті, в істині, без жодної закваски. Закваска – це як прообраз гріха. Зараз церква – це дім Божий, святе святих, і зі своєю думкою, зі своїм форматом служіння увійти неможливо. Богу не можна служити за тілом, і це видно з того, що відбулося у Старому Завіті. Коли кожен нечистий, хто наближався до скинії, помирав, вони йшли туди зі своїми гріхами і гинули від цього. До церкви потрібно приходити зі щирим серцем, повним вірою і постійно очищатися через покаяння та кров Ісуса Христа. Амінь. Підписуйтесь на канали Салтаненко. Будьте благословенні.